Вітаю, друзі! Сьогодні трошки нестандартне відео. Я пропоную вам зіграти зі мною у гру. Тобто просто пофантазувати. Давайте ми з вами уявимо, що в нас є десять тисяч доларів, які ми маємо витратити на придбання транспортного засобу. Бо нам треба їздити по місту, нам треба транспортний засіб. Питання на десять тисяч доларів. Що би ви обрали? Ви би пішли у магазин та придбали нове авто без пробігу, ну, з автосалону нове, або за дев'ять тисяч двісті вам пропонують «Жигуля», якого пофарбували, незрозуміло як у гаражах, склепали, із чого, із чого було, і він вже через рік починає гнити. Що би ви обрали? А поки ви думаєте, я вам покажу один із тролейбусів, які були відремонтовані у Кривому Розі. Я вже про це розповідав у минулих своїх відео, зараз просто ще один раз покажу. Такі тролейбуси ремонтують за ціною у чотири мільйони двісті тисяч гривень. Ціна нового тролейбусу фірми МАЗ або львівського з кондиціонером буде коштувати платникам податків чотири мільйони дев'ятсот тисяч гривень. Тобто у різницю в сімсот тисяч гривень замість того, щоб купувати новий тролейбус, наша міська влада через депутата підконтрольного блоку Вілкула займається капітальним ремонтом старих тролейбусів. Але ж питання в тому, наскільки якісний цей ремонт. Якщо придивитись уважно, то ми можемо побачити, що вже за досить короткий термін часу ці тролейбуси, капітально відремонтовані у Кривому Розі, починають гнити. І це лише те, що видно іззовні. А що ж там із середини? Із середини ми зараз не можемо подивитися у салоні, але можемо трошки зазирнути під дно і теж побачити, що все гниле і гниє. І ці тролейбуси ламаються набагато частіше. Більш того, зараз під час, коли треба економити електроенергію, ці тролейбуси споживають більше електроенергії, їх використовують рідше. І ось саме тому в мене є до вас питання. Як ви вважаєте, чи раціонально у Кривому Розі чи будь-якому місті України ремонтувати старі галімі диряві тролейбуси, які не несуть у собі якоїсь історичної цінності, за ціною придбання нових? Що краще, новий тролейбус чи відремонтувати старий? Хоча навіть при придбанні нового все одно використовується корупційна схема і ціни більші, ніж риночні. Але вибір за нами. Я вам це все розповідаю не для того, щоб ви перестали користуватись тролейбусами чи зараз там побігли мітинги чудити. Ні, ні і ще раз ні. Моя мета просто пояснити вам, чому так все відбувається, якщо у вас немає часу з тим всім самостійно розібратися. От і все. Ви побачили, подивилися. Сподіваюся, зробили висновки і ще сподіваюся, що на наступних виборах ми з вами проголосуємо не за те старе галіме, що в нас вже є, а за щось нове з автосалону по тій ціні, котру він воно коштує. Ну а на цьому все. Дякую за перегляд. Бувайте здорові, живіть довго та процвітайте.
А все остальное то такое, от лукавого. А.
А все остальное то такое, то такое, то такое. Все остальное то такое, то такое, то такое.